І всім привіт! Сьогодні це я Марк, і ми сьогодні зайшли в режим. Як називається? Як грати? Ну, я тут вже грав, тут потрібно, типу, ховатись від монстра, коротше. Коротше, я не знаю, як воно називається, але я першу частину вже і так пройшов. У мене є друга частина, але тут ще чотири частини є. І зараз я зараз буду проходити цю гру, і я все запам'ятав. Пензлик. Де він? Куди він пішов? І сюди ходить. <laughs> Бля. А він там ходить. А де він? А де він? Хм. Де він? А, во він! Бля. Чим він хитрюн? Він сюди ходить. Блін. А де він? Він сюди. Боже. Він слився. А ну де тут? А во відкриваємо. І тепер паркурчик проходимо. І він достатньо дуже лег... легесенький, а всі інші вони падають. Та блін, я нечайно почекання, хоча вже я пройду. Ладно. Зразу впала. Ні, ну пон. Та блін, я не встиг стрибнути. Що це за паркур? А що, що, а, а що сьогодні зі мною? А що сьогодні зі мною? А, і... а я щось не поняв. А я що? Що ж? Що це за сьогодні день, блін? Що я цей паркур, блін? Я його вже давно мав пройти! Ха-ха, блін. Землі кудись падають в воді космос. Ти я нажимав.
<laughs> Я спішу, а я прийшов. Ні. Все. Я не пам'ятаю, де оранжевий. Я не пам'ятаю, де оранжевий. А де він? А, він аж тут. І сюди йде. Хм, де він? А ну, а де він? Orange. Його нема. Ну, поки що далеко. А тут жовтий біля. Тут жовтий біля мене. А де той чел? Хм, а де він? Я поки що його не бачу. Він десь тут. Де він? Він аж тут! Як? Я не знаю, як я вижив. Опачки, тут таке потрібно. Ага, ну пон. Дальше паркур, наступний паркур. О, я такое трошечки не люблю. <laughs> Я, так, я таке не люблю. Ух, вроде би отак сюди, напевно, ну так. А то можна дивитися, куди наверх, типа дивитися, де куди йти. Б. Ага, сюди. О, я тут можу, кстати, упасти. Уху-ху-ху-ху. Кстати, спінчик можна покрутити. А що я така? Ні, а я не хочу монстром бути. Ні, ну, я сюди прийшов, щоб пройти, чи, а не ставати монстром. Куди я маю йти далі? Ну, напевно, ну, сюди. <clears throat> Але я за на мост. Ладно, я можу попробувати за монстра, але я за паркур проходжу. Може, час на монстра тратить, а може ні.
Я допригнув? Ні, блін, так близько було. Блін, так було близько. Блін, так було близько, а я, блін, взяв і притупив. Ха. Блін. А ця проблемочка. О, ой, опачки, ой, ой, так, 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 йдем, йдем туди, швидкіше. Давай так. Б і Б. Ух. Блін, але я, як я міг упасти? Та майже я то прийшов. Все, за фінал. За фінал цього паркура. Б. Давай, я хочу пройти. Yes. І що тут? Новий колір. Зелений. Угу. Тут потрібен ключ. Саша, зелені я знаю, де може бути зелений. А вот і монстр. Монстр, а куди ти йдеш? Мені туди именно потрібно. Уф, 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 уф. Куда? Куда? Куда, девочка? А я покажу швидесенько сюди пройду. Мені потрібна кісточка десь. А, я перейшов в безпечну зону. Ну, понятно. Пензль. Ой. Кісточку я знайшов. Десь тут має бути зелений. Тут blue. Напевно, що з тієї, отам сторони той зелений колір. А вон він тут ходить, Саш. Він там ходить. А він за на мене охоту буде. Він на мою, він на мене забуде. Він архані на мене. Він десь тут. Він десь тут. Во він, давай йди далеко. Ну чому ти именно туди пішов? Ну, блін. Ну боже, нащо? Він на нього, напевно, архані. Можна йти.
А во green! А во green! А во! Що там? Наступний колір. Ага, я вже знаю, куди йти. Я знаю, куди. Монстр Чік, він на мене заахшений, да? Він сюди йде. Але, пожалуйста, дай мені наш. Я знаю, що... Куда? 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 Куда він пішов? Він туди пішов. М, Ти мене не догнеш, а во він там. Біжиш за чуваком, а поки що я сюди зайду. А ну де воно? А во! Паркурчик тепер очей потрібно м, пройти. Ви можете його так пройти, але деколи не буде получатись. Ту. Е, Б. Ой-ой-ой. Ай! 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 Ти я не прикнув. Ладно. Включай. Ні, ну це я паркур не люблю так само. Бо я м, ну, не знаю, чому я цей паркур, але хіба він легесенький. Тільки не падай. <laughs> Yes. Блакитний. А що тут? О, а куди це? Напевно, що зелені. Ну да, ви зелені чи потрібно. Де він? О, зараз трошки буде важко. Блін, мені потрібна швидкість від дуже. Хоча було, хоча було легше, легше проходити. Головне, щоб він там не був. Тільки туди найди. Ну, блін. О, туди, туди, ну туди. Того, о. А ну да, де він? А, він туди пішов. А ну, де то?
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. А, ага, ага. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Де грінчик? Де ту зелений? Мені потрібен ту зелений, а во зелений. Дальше синій у нас є. Ну, синій я знаю де. Синього туди потрібно. Його поки що ж та ще тут нема. А во він. З легкістю я його знайшов. Ну, поки що легко. Пілка. Пілка, все, я запам'ятав. В жовтій, в жовтій кімнаті. Ні, мене не потрібно монстр! Монстр, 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 монстр. Куда, куда монстр? О, блін. Куда він? То він десь тут. А! Можна йти. Ну чому ти? Ти дубана, бля. Ти от тут туди, туди, ні, ну блін. Ти так завжди. Я ж ігроків доганяй на мене. Давайте. Я поки що сюди зайду. Мені якось трошки страшнесенько. Він зараз за мною йде, да? Але тільки де він? Мені за отуда надо, отуда йде, ну блін. Може ще один? Ні, не можна. <clears throat> Думаю, що він десь відійшов. Та блін, ну туди пішов. А куди потрібно? А куди потрібно, блін? Куди біжать? У, у.
Блін, як тяжко. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Yes, я зайшов. Б. Відео тут вже скільки йде? шістнадцять хвилин вже. Блін, доску потрібно підібрати. А куди доску потрібно? Дошечку куди потрібно? Оцей паркур набагато легше, ніж перший. Ні, оцей набагато легше, ніж той перший для мене. Б, Б. Доску куди? Але доску куди? Я не знаю, куди доску. Блін. Блін. Так був близько, блін. Я пав. Опа, Б, Б, давай, Б. Блін, що там? Який там колір? Фіолетовий, да? А куди доску стати? Блін, я не знаю, куди доску. Ладно, хай буде. Тут жовтий. Ні, ну мені потрібно туди. Отуди потрібно мені, отут десь є. Да. Фіолетовий тут. Ага, і ось сюди потрібно дос- дошечку. Нашу рідну. Б. Пензлики. А ну. Оті на пен... Кісточки. Б, давай запоставимо сюди дошечку. Молоток. А молоток червоні, напевно, да? Ну так, типа червоні. Але червоні там. Це буде трохи важко. Ну як трохи нормально важко. Зараз буде дуже важко.
Що є?
Ага. А де той монстр? Де монстр? Ого, я вже до суда дійшов. Дійшов.
О, оце вже ідеально. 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 Хі-хі. У мене вже розовий колір.
Що?
Як я міг це притупити? Ага, тут молоток. У мене тільки що був молоток.
Бля, в мене сука мало. Не голова болить.
Десь тут має бути.
Ні. А там взагалі обвал повний. Все, Південна Корея перейшла в військове положення в Україні.
А де то? А де рожевий? А де рожевий?
Там і техніка вже просувається.
А во він там ходить.
Біржі перестали працювати в Південній Кореї.
Во він там.
Ну та це зразу впливає на Південну Корею, це перебивання.
А де розовий?
Не знаю, щось е, сталося, і Україна
А де розовий стач?
Так. Але це круто. От пише Руслан, що це дуже круто. Пише, ебать, валентки, как мне это нравится. Толпа не понимает, то ли пизда миру, то ли наоборот скейт.
А де розовий стач? Блін, а де розовий?
Не, не трястись, причина тряски. Чуть здрасте.
А де розовий? Підкажіть, де мені розовий потрібен.
Короче, воно сюди і можна отпускати, пішов ти. Вон X R P ту саму вже зловився. До, ну, блін, вже падає, блін, моментами до тридцять п'ять, я не знаю.
Може, десь тут, типа.
Вже два п'ятдесят. Воно отак от скочить дуже великим темпом.
Ключик. А ключик, напевно, де?
На низ не треба, треба вниз. На Коли низька вниз, а хтось низько вверх.
Оранжевий, напевно. Блін, зелені, жовтий.
Називається долар.
Жовту кімнату нам потрібно. Жовту кімнату нам потрібно. Нам жовту кімнату. <clears throat> І де мій зараз там той монстр? Монстр тут.
Все, блін, я зайнятий.
Іди туди, монстр. Швидко. <clears throat> Сюди, напевно, потрібно, да? Напевно, о, цей паркур.
О, я тебя не обожаю. Ха. Там телек пав. Ха, це тільки спочатку, а він вже пав. Телек кудись туди заліз рівнув. Ха-ха. А що ви тут бавитесь? Нормально, бляха. Що тут якісь біконіки? Ви все вмієте проходити? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пі-пі-пі-пі. Уху-ху-ху-ху. Я хочу цей паркур вже пройти. Давай. Оце я вже не хочу пасти. Як, як коли я цей паркур проходив. Можна? Пу-пу-пу-пу. Бачили? Ху-ху-ху. Тут ключик? Да, тут ключик. Де ще одні пензлики? Я десь їх пропустив. Блін, я десь їх пропустив. Понятно, де ще може бути пензлики. Мені потрібно, може, де. Респаун. У мене і так є сердечко. <laughs> Я так. Я хотів, щоб він мене зловив, бо хоч щоб розовий появився, щоб я ховався. І вот, я такий баг є. <laughs> Візарта. Де я міг кісточку пропустити? Я ту, я тут цю кісточку не забирав. І де ще вона остання десь має бути? А де я останню міг пропустити? Тут безпечна зона. А во! Все, я можу йти спокійно. Ну все. О. А. Подумав, що це секретка. Монстр там десь ходить. Поки що він за тими чуваками йде, я можу отак собі. Бем і бем. Ну і що? Хі. Давай, бем-бем-бем. Я не туди пішов.
Все, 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 є, yes. Yes. Ммм, яка красотка. Ммм, яка красотка. Це в чому? А, от, о, вот так. О, зараз буде важко. Зараз, чесно, буде важко для мене. Хух, напевно, саме найважкіше це буде. Зараз саме найважкіше буде. Просто повернутися до безпечної зони. Саме найважкіше, саме найважкіше. Ух. Зараз буде фінальчик. І я не можу десь ховатися. А це проблема. Де монстр? А де монстр, Сачі? Я зараз просто не хочу померти. Можу просто туди піти.
Я не можу, він завалилось.
Що я така? Просто, просто. А ні, не можу.
Всі злився.
Help. Давай я завибрусь. Все, я прийшов. Автоматично можна називати, що я прийшов. Да, я, я прийшов. Ух, я прийшов це. М-хм-хм. Е, зараз ні, я не хочу і це, і це, і це вибирати. Для мене саме найлегкіше це перша кімната. Ммм, ммм, яка красоточка. Ой-ой-ой, яка красоточка. Хі-хі. Потрібно чекати. Або ти подивіться, хто з... з- Аво! Якийсь монстр біжить за мною. За мною якийсь монстр біжить. Ні, ну я це вже, зн- вже знаю. Ну все, back to lobby. Все, я прийшов. Хм, я вже прийшов. А що? А я що, відразу вже можу, що я пройшов першу частину, то я що, вже зразу можу аж третю полетіти? А ні. А, можу. Але перший чартер двору ще можу Якщо вам сподобалося відео, як я ховався від того монстра і втік від нього, поставте подобайку та підпишіться на канал. Ну, якщо хочете нову серію, ви маєте залайкати це відео. Мінімум д- макс це дві подобайки. Або напишіть коментарі: "Мам, ми хочемо продовження". Ну, якщо вам сподобалося це відео, поставте подобайку та підпишіться на канал. І всім пока! Всіх на всіх гарний настрій!